Всім привіт, любі друзі, з вами Stunt Rider. Сьогодні у нас новий влог. Е, пробив колесо. Зараз йду на заправочку качати його, вже закрив. І буду їхати до кінців, мало часу. Треба поснімати для вас стріт, поки ще не темно. Ще тільки захід сонця, так що летим качати колесо. Бистро качаємо. Мало часу. О, бля. О. Сьогодні взагалі погодка зачетна, але бляха, треба було пробитися, оце часу багато потратив. І поліція. І поліція не докупається. Але нормально, на червоний не поїхав, а на жовтий. Так, поки тут не роздам, тормоза погані. Е. Зараз тут дорогу перейдемо туди і поїдемо через парк Хімік. Потім до... О, бляха, фура ззаді. Потім поїдемо на парковочку, там зустрінемо Серого. Опа. Бляха, я якийсь анскіл став. Навіть мануал не виходить. Тормоза ці треба викидати в мусорку вже. О. Набираємо тисячу переглядів і міняю тормоза. Сьогодні якийсь день все через сраку. Колесо пробив. Потім прийшов додому, заклеївся. Чи ще не туди поїхав. І вже темніє. А вночі погано знімає, то не знаю. Зараз трохи поснімаю і вже буде темно. І погано буде видно. І все пропало. Але постараюся для вас влог це зняти. А завтра знову буду знімати влог. Буде чітко. Що, робимо активчик, підписочка, лайк. Буду влоги часто робити, поки є погода. А там далі морози знову йдуть.
Віталік в зборі. Прилізли і вже темно, Вадим три дня їхав. Так що зараз летим десь до дванадцятої. Сопровождення. Вай, тралік все буде чистить. Ю. О, бляха, як близько. За траліком. О, бляха, не видно тут яму взагалі. Але зато вітер не дує. І можна з кайфом їхати. Треба, щоб не налетіти на яму, їхати по колесах. Не посередині. Вообще кайф, вітер не дує. Оп-оп-оп. Зачіплятися манав. Бо опасно. Швидко їхати. А, я цим тролейбусом їхав пробитий.
Оп-оп-оп. Капець, я цим тролейбусом їхав з коледжа. І там кондукторша питала за мій байк.
Що каже?
Що якийсь цікавий байк. І вона ще не виглянула, я її узнав. Оу, двадцять гривень лежало. Давай со мною. Ось сьогодні шашки закриваю нормально. Родителі мене вже п'ятиетажним криють. Є пару слів для мого влога.
Хай буде залетить на мільйон лайків.
Правильно. Оп. По черзі всі. Всі.
Ютуб знімаєш?
Так, пару слів. Хай ставлять вподобайки.
Удачі, удачі.
Ставте подобайку, підписуйтесь на канал.
Ціла банда.
Айтір.
Давай. Вузько. О, це гарний кадр. Ой-ой-ой, вузько.
Больне. Якесь больне, любі друзі.
Зараз Віталік пробує якусь лінію. А ну давай, попробуй. Що, генстер чи що? А де трюк?
Ти ж був.
Та я не сосняв.
Ти, ти не побачиш.
То треба прям біля камери робив.
Це пранк був. Я не єла. Це пранк.
Ще раз.
Оце то да.
Так, нормально.
Тише. То я ще. Близько, заблизько. Шнобель.
Оу!
О! Чуть-чуть, давай тут.
Шкварчить. Газ, газ, газ. О, це хороший кадр. <laughs> Вадим втримався. Та йопердоля. Сри! Бігом! Насри! Бабка лізе!
Естафету передав. Чекай, чекай. То не дивитесь, друзі.
О, давай! На прев'юшка. Чаєчка і кінець влогу. Всім всім за просмотр. З вами був Мескарайт, Сіро-буро-малиновий, е, Віталік, три тисячі євро.
Сіро-буро-малиновий.
Ставимо лайки, підписуємося на канал, колокольчик, за великий актив ще стрітуху навалюємо. І всім
Пока.